Долгожданный відос, якого очень-очень-очень давно не було. Короче, до цього всього у мене був тільки робочий комп, MacBook, і я работав удаленно. І в мене не було робочого місця. І я от реально откладував постійно на все. Ну, ігнорив той момент, що, типа, ну, тобі неудобно, некомфортно работать. Чи робочого місця в мене не було. І тут відосик буде именно про це. В цьому відео я сделал охренительный просто-напросто собі робоче место. В конце видео вы узнаете, сколько я вложив бабок в цю всю ебулу. И в конце видео вы узнаете вообще, для чого це все. Потому що це не только для роботи. Воу-оу. Та ти шо, їбать, як я його буду тянуть? О,
Так вот удобнее взять.
А він сильно тяжелый?
За ручки. Ну, такое.
О. Спасибочки. Коштів стає все менше, менше і менше. Але зато дивіться, скільки ніштяків вже. Є вже килимок, є вже клава, мишка. Cougar взяв. Коротше, є вже мікрофон і вже кріплення є на монітор. Забрав я комп'ютер, ну точніше екран, монітор, Asus, коротше, цей. І Asus, коротше, той. Но прикол в тому, що це типа беушні екрани. І на новій пошті, блін, вони, щоб ви понімали, запихали, коротше, ці два екрани. Раз, два, три. Вот таку їбалу. Один я провірив, типу він включився, все окей, а другий не провірив. І я за свій страх і риск, типу, оплатив їх два. Ну, сподіваюсь, що все буде добре, і мені відправлять ще один шнур, коротше, типу, щоб я мог, ну, користуватися. Дивіться, коротше, що у нас тут в коробці. Тут ось така фігня. Бильце якесь, хер пойми, що це таке. Не розумію. Так, ну це у нас ось така, ну, зірка, це, мабуть, типу, як бомберана закидати треба. Я почав вже робити, а я вже реально замахався. Коротше, отак от воно якось все происходит. Ось так ось происходит, короче. І воно інструкція. Я, якщо чесно, вже так устав, хоча я тільки розгрузив коробку. Саша не розібрався з інструкцією. Інструкція на иностранном языке для мене непонятна, поэтому ми, короче, взяли ось таку фігню, зайшли прямо на сайт.
Силе. Далее устанавливаем газлифт более широким концом в верхнюю часть крестовины.
Сейчас, короче, 5 секунд и продолжим.
Затем аналогично.
Я не знаю, я думав, що його надо, може, тут прикручувати якось, или ні, оказується, що просто його надо так втикнути і все, капець. Я уже устал. Я уже не могу. Ось все, короче, уже крісло полностью собрано. Ось все привезли, короче, уже полностью этот системник. Сейчас, кстати, системник, побачите, я його вже розібрав. Такий офігенний, гляньте. Прийшов стол, все прийшло. Єдине, що не прийшло, щоб ви могли догадатися, це веб-камера. Розетка, ёлы-палы, що за фігня? В понедільник я замовив, повинна було сьогодні прийти, сьогодні не прийшла. Коротше, перенесли її просто на завтра. Я не знаю, це якось, ну, не професійно. Потрібно було замовляти через Нову пошту. Коротше, Нова пошта, респект. І за вас я зібрав бистренько ПК, і за розетку не зібрав бистро ПК. Дізлайк.
Нахера стільки, блядь? Все, можеш вирубати. Ого, це небагато болтиків. Це щось багатенько болтів. Ладно, короче. Пока ремонтируем, делаем. Може, запасом, я не знаю. Ёпта. Боже, у мене вже 10 потов сошло, блядь. Допинг.
Сашенька неправильно склав.
Неправильно собрав. Я ж не знав, що тут воно, блядь, по рагульному сделано. Дві, блядь, треугольничка, я вже, блядь, так спотів. Просто глянь на мене.
Сейчас.
Глянь, мокрий.
Ого, який ти мокрий.
Жеребець. Безплатні було б на табурет.
Заявка вже очікує в пункті видачі.
Пиздец, я тільки що там був, блядь. Йобаний хуй нахуй. Сука, я ж тільки що, блядь, там був.
Тільки що прийшло.
Підарі. Сказали нахуй, що буде завтра. Пизда нахуй. Тут по корявому, сука, сделано все, блядь. Не буду рекомендовать ці, блядь, столи, не буду рекомендовать. Хуета полна. Пиздец, блядь. Даже дырки не можете, блядь, ровно просверлить. В натуре, блядь, криво, сука, косо, ебать. Так, наверное, надо буде так, наверное. Кресло, блядь, собрав, нахуй. Там у нас стільки, блядь, деталі, стільки все, хуяк, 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 все быстро, блядь, минут 5-10, блядь, це сура. Тут, блядь, раз, два, три, четыре, пять деталей, нахуй. Ебать, хуй соберешь. Блядь, в Каменском, сука, шо, блядь, лобзик нахуй им подарить туда, блядь, чтобы они там, блядь, нормально робили все по-человечески. Не, ну столик я самый простой взял. Если мне даже разработчики цих столів напишуть, хули ты этот, у мене і аргументів не буде, типа, реально за такі деньги. Закріпимо таку фігню.
А, ну показуй.
Ставимо так от хірок, хірок. Стіл я встановив. Тепер потрібно встановити ось цю всю байду. Для цього я знайшов відео, як це все робити. Коротше, я зрозумів, щоб це все зробити і установити, ви повинні дати докторську якусь там дисертацію, блядь, я не знаю.
Стою та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю.
Та я ніхуя не понимаю, тут, блядь.
Це як м'ясорубка раніше була, і треба донизу там прикрутити, і все. Це як така стара механічна м'ясорубка була.
А, точно, Тань, блин, <laughs> ты молодец, ну реально, молодец, правильно все. Просто це, блядь, в детстве то давали там конструктор Лего, сейчас, блядь, тоже. Ты хочешь этот, хочешь геморроя себе, возьми воно, купи, блядь, и ебися с ним.
Пішов Бог знає який час.
Это жесть.
Саня круте.
Цілий день я по факту занимаюсь этой фигней.
Ти рад?
Не, блядь, ну, вообще рад, конечно.
Типа, бля, я ж понимаю, что потом буду балдеть. Хоть бы не поломать, блядь. Сука, и не 3 копейки, что ли. Так, руки сначала нахуй помию, бо уже, блядь.
Не матюкайся.
Добрі люди, уважаемі мої підписники, зараз я помию руки.
Подписчики. Робимо ставки, через який період часу я офіційна дружина. Шкодую, що спонукала чоловіка придбати собі цю цяцьку. Урочистий момент. Пам пара пам пара пам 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 парам пам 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 пам.
Блядь, заебись. Сегодня буду ебашить. Блядь, ну охуенно, нахуй ебать, блядь. Так, пацаны, блядь. Нефть купляємо. Зрозуміли, я десь 2 часа трахався з цією всією фігньою. Зараз саме цікаве буде, будемо підсоєдиняти. І будемо запускати нашу торпеду. Сейчас саме цікаве розпаковуємо. Розпаковуємо мікрофон, розпаковуємо клаву, коврик і процесор. Анпакінг, правильно ж?
Угу.
Блядь, тут стільки запчастей, пиздец, я сейчас ебанусь ще з цим этим. Ось сам мікрофончик такий красивенний. А ось все. Блядь, як я ненавижу цю, сука, трибуду. <coughs> Щоб, типа, коливання оці, типа, було этот. Ну, от оце, типа, як воно одягає? Я ж так понимаю, воно должно сюди закрутитися ж, правильно? Подожди, це що таке? Це, бля, Bubuleh, конечно, устроє, нахуй тут. В нас вже наступний день, наступна неділя, і зараз ми підснімаємо, коротше, кінець. Користуюся ПК більше, ніж неділя, і тепер я реально можу сказати, ну, мені він подобається чи не подобається, плюси, мінуси, з чого він складається і скільки це все мені обійшло. Коротше, крісло це HATOR Darkside 2. Тут як перфорована така, ну, це кожзам одразу, це тобто не кожа, не шкіра. Він реально дуже офігенний. Спина в ньому не устає. <clears throat> Реально балдежний за свої кошти. Коштує, до речі, це крісло 8999. Мені воно обійшлось 9100, це разом вже з доставкою. Тут ось така подушка, вона знімається на отаких магнітах. За 9100 ви по факту отримуєте офігезне ігрове крісло, за яким не просто класно знаходитися і грати, а й просто проводити час. Клава і мишка у мене від Cougar. Набор цей називається Комбо. Коштує 2,5 тисячі. Ось така мишка. В подальшому я купив ось такий від HATOR мікрофон. Бюджетний мікрофон, який ви можете отримати. Називається мікрофон HATOR Signify RGB PRO. 2000 гривень. Ось він такий мікрофон. Тут, якщо зняти, допустим, буде така ЛГБТ підсвітка. Нажимаємо, тут воно все вимикається однією клавішею. Я, коротше, цю всю фігню закрив. Чому я це все закрив? Тому що коли комп'ютер, і ми вимикаємо комп'ютер або в спячий режим, ми просто вимикаємо його, і потім, коли вмикаємо, то перестає працювати ось ця підсвітка. Ця підсвітка, але по факту за ці кошти Хай він нахуй взагалі хоч не світить, мені на це все начхати, передає звук він чудово. Вебка. Вебка, коротше, типу, було дуже багато варіантів вебок, які можна було купити за ці кошти. Першу можна було придбати Razer Kiyo. Там з підсвіткою вже. Вона коштувала 4500. Цю ж вебку я отримав за 3000 гривнів. За свої кошти, за 3000 гривнів, це краще вебки ви не знайдете. Користуються їй дохреніще блогерів. Міняти її я точно років 5 не збираюсь. Взагалі, я планував купувати одразу два екрани. Перше, це чому мені потрібно? Тому що я працюю, мені зручно, щоб воно було два екрани, основна робота, і тут до панель, на якій, наприклад, я веду комунікацію. Другий момент, якщо ти стрімиш, OBS можна вивести, Discord можна вивести, там з SoundCloud можна вивести, тобто додатковий екран, на якому це все використовую. Але я не хотів, щоб вони стояли на оцих підставках. Тому я купив, ось там буде вставочка, такі кронштейни для того, щоб вони знаходились як ось така херня, воно там кріпиться, виставляється. Я дуже намахався, як це все зробити. Плюс там можна взяти провода, їх можна ось туди всередину їх всунути. Коротше, воно дуже зручно, я рекомендую використовувати таку херню. Тим паче, ціна цієї балди коштує 2000 гривень. Єдине, що коли ви будете налаштовувати, продивіться краще відео раза два-три, для того, щоб зрозуміти, як його налаштувати. Тобто, тому що спочатку я його шиворот на виворот це все ставив, і багато відгуків, які я прочитав, їх просто-напросто ламали за рахунок того, що не розуміли, як їх там, ну, вставляти. Екрани, вони беушні, тобто це беушні, Asus один, Asus другий. Вони беушні прийшли, якщо там спочатку відео дивилися, тобто вони мені взагалі прийшли просто, блядь, в звичайній коробці. І мені повезло, за 6 тисяч гривень, по факту я бачу, маю два екрани. Це не в 2К, не в 4К, але по факту в мене відяха тут стоїть 4060. І, до речі, проходьте, саме головне це ось. Тут можна, до речі, міняти повністю підсвітку, мені дуже подобається. Ось, якщо хочете, можемо зараз быстренько поміняти вам підсвіточку. Наприклад, ось розовий, білий, голубий, синій, зелений, помаранчевий такий. Купував я процесор в Dropzone. Спочатку давайте я вам, напевно, розповім плюси і мінуси замовлення ПК у Dropzone. Саме великий мінус, який є, це те, що тут не працює роз'єм Type-C. Ця збірка, яка у мене є, так, вона безпосередньо йде в другому корпусі. Але мені саме сподобався саме оцей корпус. І я його замовив. Коли мені його прийшли, тобто я поставив iPhone свій на зарядку, і зарядки, блядь, немає. Я думаю, блядь, що за херня? Думаю, може роз'єм якийсь, може провод щось з проводом якась параша.
Беру другий провод, нічого не працює. Беру інший провод, беру інший айфон жінки, вона не працює. Я їм пишу, вони мені просять, щоб я їм відправив, яка у мене стоїть материнська плата, і в подальшому вони мені кажуть, що дивіться, ваша материнська плата не підходить до цього процесора. Єбать! Чуваки, ви, блядь, до цього раніше не могли сказати. Вони мені сказали, що ми можемо вам відправити, ви самі встановите, але я не хочу там нічого паритися. Ну, типа, я там можу, ви, блядь, я не міг нормально встановити програму для монтування. Мене чуть, блядь, не зламали, чуть мені комп'ютер не накрився. Ну, тобто, розумієте, я в цьому не розбираюся, я ж за це кошти і заплатив. Це неприємно, але в будь-якому випадку, типа, я не бачу тут якоїсь такої я користуюся через просто звичайний USB, проблем ніяких таких нема. Тепер до комплектуючих, які тут установлені. Така стоїть тут, коротше, материнська плата від Gigabyte A620 MH. Ось о. Коротше, тут стоїть Kingston, це, напевно, стоїть оперативна пам'ять. 32 ГБ DDR5 від 4800 щось там. Додатково установив 1 терабайт накопичення SSD. Тому що 500 ГБ я взагалі не бачив сенсу купувати. І ще я взяв додаткове баштове охолодження от, від Onsbo. Ось така ось фігня. CR1000V2. Додаткове охолодження на процесор. Процесор, до речі, у мене тут стоїть Ryzen 5 8400F, 6 ядер, 12 потоків по 4,75. І GC, наверное, це Герц, я не знаю, ну, якщо не так, то поправте. Я не ображусь. Ось. Процесор цей новий, наскільки я зрозумів. Я хотів поставити 5600 Ryzen 5, але наскільки я зрозумів, це новіше, і мені порекомендували його встановити, щоб в подальшому можна було обновити материнську плату. До речі, ой, точніше, відеокарту. До речі, відеокарта тут стоїть від Nvidia 4060 RTX. Можна було поставити по факту за ці кошти навіть дешевше, можна було поставити 3070. Ось, і вона була б сильніша, там 12 ГБ оперативної пам'яті, тут 8. Ось, але я не хотів, тобто вижату відеокарту ставити, тому що вона була беушна за ці кошти. Бюджет у мене взагалі був спочатку до 30, в подальшому вже я поставив планку до 40 тисяч, щоб, ну, тільки ПК у мене вийшов. Ось, тому, коротше, я вирішив купити нову на 4060. Ось, і щоб вона була, на неї була 2 роки гарантія. Коротше, і стоїть на 750 Вт ось такий этот, як його, блок питання, правильно? Блок живлення. А, і ще цей блядський стіл. Стіл я замовляв, коротше, в Кам'янському столи кіберспорт, якась фігня. 2700 ціна з цього стола, про нього взагалі балакати не буду. Мені сказали, що він буде надійний, але по факту, я не знаю, він як холодець.
Чесно, ну, блін, якщо будете купувати, доплатіть ще 2,5 тисячі, купіть трішки кращий стіл. В принципі, мені він для моїх потреб плюс-мінус норм, я б вам рекомендував би кращий стіл купити, щоб він був трішки краще тримався. Тому що мені здається, з оцієї всієї моєї зборки це мій, коротше, ахілесова п'ята. І ще такий коврик замовив. Ось у коврика. 700 гривнів такий ось коврик. Ітого збірка вийшла мені 67 881 гривню. Це разом з доставкою, тобто повністю всі комплектуючі. Але по факту я буду ще докупляти, мені потрібно ще тримач купити для вебки, плюс ще потрібно там освітлення докупити. Ну, тобто, в будь-якому випадку я ще буду докупляти, буде 70 тисяч. І плюс, якщо б, наприклад, я купував би просто б навмання все з цього списку, то в будь-якому випадку воно б ще було на тисяч 5-10 дорожче, ніж воно є. Ну і плюс, якщо б я, наприклад, купував би екрани не беушні за 6 тисяч, а нові, наприклад, навіть ці, то це плюс 10 тисяч гривнів до цього всього. І того б в мене вийшло воно десь в районі 90 тисяч гривнів повністю оце ось така збірка. На цьому все. Ставте лайки, пишіть коменти. Також не забувайте, що я стрімлю на Твічі, ось Твіч. Проходять у мене прямі ефіри, тобто в вівторок 8:00, четверг 8:00 і субота 8:00. Там я стрімлю всяку кринжатину, дуже реально класні відоси, можна підняти собі настрій, тому заходьте, підписуйтесь, ставте лайки і цьому відео і підписуйтесь на Twitch. Все, всім пока, пишіть коменти. Goodbye.